Доброго дня! Чи було у вас колись таке, що у вас настільки накопичилось всередині багато почуттів, що відчувається ось цей вир емоцій, і він хоче вийти, але у вас якось не виходить? От сьогодні ми будемо говорити про те, що з цим робити і як їх випустити так, щоб нікого не побити. І для цього до нас завітала неймовірна, красива, смішна стендаперка Вєста Гунченко.
Добрий день. Добрий день, Катя. Неймовірно, це... Дякую. Я просто... У вас є випуск про як приймати компліменти?
Можемо зробити. Чи було у вас таке колись, що от було так багато емоцій, може хтось бісив вас, а треба було тримати обличчя?
Так. Але в мене насправді в цілому є велика проблема з вираженням гніву прямим. А я зазвичай, навіть якщо відчуваю гнів, я його не демонструю, я потім ходжу додому кричати в тазик, як це <laughs> називається. А, тобто, ну, взагалі каналізація гніву для мене це проблема.
Ну да, це взагалі про якусь так легалізацію того, що він може бути, що ти можеш його відчувати. І, до речі, те, що ми будемо робити, може вам з цим допомогти. Це, звичайно, не пряма до когось штука, але коли ти дозволяєш це собі зробити самому собі, просто краще випускаєш ці емоції, то ти їх краще розумієш, і наступного разу, коли це відбувається, ти вже швидше якби відчуваєш, що а, ну, мене це зараз збісило, я можу щось сказати, можу щось зробити. І ось цей процес кращого розуміння своїх взагалі відчуттів, дослідження цього емоцій, оце те, що ми сьогодні будемо займатися.
Давайте. Що саме будемо робити?
Ми сьогодні будемо працювати якраз з почуттями і тим, як їх екологічно випустити. І перше, що ми робимо, це взагалі усвідомити, що ми відчуваємо. Я попрошу вас зараз згадати якусь ситуацію, яка ще не є вирішеною для вас. Щось вас взбісило, щось вам не подобалось. От щоб ви могли зараз собі цю емоцію віднайти зараз. Ви можете про неї не розповідати, але от просто щоб ви її згадали. І ви, наші глядачі, будь ласка, теж про якусь свою там ситуацію зараз подумайте, щоб ви відчули ось цей гнів або злість, або роздратування в різних його проявах.
Є люди, які в інтернеті про мене знімають спеціально окремі відео, щоб довести, яка я не смішна.
О.
Не... Бля, ну він був сам смішний <laughs> через.
Так.
Але так, ну, насправді так, нерозуміння ось таке, і коментарі часто бувають, які, ну, просто мені нема куди дівати цей гнів, тому що я не можу собі дозволити. Це анонімні люди, які пишуть мені бридкі речі. Я публічна особа, яка Яка не може, я не можу їм написати таким текстом, як вони пишуть, бо ну, це назавжди залишиться в скріншотах.
Не можу дати.
Ну, плюс я себе... Люди ж часто не виражають гнів, тому що ми вважаємо себе, а я от вихована, а я хороша, я правильна. А якщо я почну на них кричати, це буде істерика. Я почну їх ображати, це буде означати, що я ну, не тримаю себе в руках. І я собі прям не можу такого дозволяти.
А тут можна. Отут можна, отут можна написати все, що ви про них думаєте, всіми словами, якими ви хочете. Це ніхто читати не буде, ніяких скріншотів не буде. Це тільки для вас, навіть я підглядати не буду. Все, що ви хочете, все, що ви думаєте, все, що ви відчуваєте, без внутрішнього фільтру, суто ви і цей листочок. Пробуємо?
Так, давайте.
Це був перший етап, так? Ми е, своїм розумом намагалися свої відчуття відчути, але і якось їх в якусь форму, так, щоб винести їх зсередини і подивитись на них збоку. Тому що коли вони ось тут всередині, їх дуже багато, важко контролювати. Тепер ми їх почали переживати і емоційно, і думками, так, але тіло наше ще не зовсім підключене. Я попрошу вас зараз скрутити цей ваш шедевр в трубочку.
Так.
Так, а тепер давайте встанемо.
Так.
Отже, наша задача тепер залучити все наше тіло і всю нашу енергію скинути. У нас є ці почуття, е, і треба прожити їх повністю. Е, ми беремо свій прекрасний гнів, образу, все, що ми сюди тут виписали. Беремо це як прекрасний жезл і от прям б'ємо, як ми можемо, будь-якою силою, будь-якою інтенсивністю, стільки разів, скільки ми хочемо, об крісло, або там стілець, або парту, або об стіл, от все, що у вас є. Можна навіть об стіну, але буде трошки не дуже зручно. Прям, щоб ви відчули це почуття. Ось це саме важливе. Зараз ми вже не думаємо, ми не формулюємо ніякі слова, ніякі образи. Ми прям відчуваємо, максимально переносимось ось в це гнів, образу, злість, роздратування, ненависть, все, що в нас там накопилося, іде повністю через все наше тіло. Спробуємо?
Так.
Давайте. Максимально сильно, стільки разів, скільки хочеться.
<laughs> Окей.
Що зараз, що відчуваєте?
А, не знаю, ем, але ви мене не питайте, я навіть психотерапевта не кажу, що я відчуваю, бо я не знаю. У мене з тілесними відчуттями я відчуваю а, в будь-якому разі ну, легку втому, так. А, раді, радість від руху я точно відчуваю, мені приємно було це робити.
Все інше мені треба ще якось усвідомити. <laughs> Чи стала я менше злитися?
Добре.
Не знаю, мабуть, так.
Останній етап. В проживанні почуттів, що важливо? Всі наші емоції нам щось намагаються сказати. Вони, по суті, індикатори. Вони виникають через якусь ситуацію і далі там суміш гормонів, всі ці штуки, але вони нам несуть щось.
Угу.
Зроби щось, тобі щось не сподобалось, або тобі щось сподобалось, або хтось тобі сподобався. І наша задача ці емоції прожити, прописати, відчути, побачити, дати їм форму, зрозуміти, що вони від нас хочуть, а потім відпустити. І це важливо, щоб ми не тягнули там оцей мішок з купою-купою всіх почуттів, які ми тащимо так, і втомлюємось. Зараз ми їх виписали, прожили, і вони нам більше не потрібні. Ми можемо їх зруйнувати, щоб ще ніхто не прочитав. Побити, постояти, пожмакати, ногами побити, все як хочете. Можна все з ними зробити. А потім можна викинути.
Так. <laughs> Недостатньо, я ще качаюсь в залі.
Да?
А то смітити ж, мабуть, в студії не можна.
Ми поприбираємо.
Тому що я прям відчуваю бажання це викинути.
Да, давайте викинемо.
Можна я так зроблю?
Да.
Можна?
Я теж збираюсь.
Можна? Да?
Сподіваюсь, ні в кого не попаде. Якщо що, вибачайте. <laughs> Готові?
Так.
Да, давайте. Раз, два, три. О! <laughs>
У нас що сьогодні якесь свято?
Да, конфеті зі злості, легалізованої.
Точно.
Ну, все ж таки маю знову запитати, що по відчуттях?
Прекрасно. Я прекрасно провела час, принаймні, і ну, зараз я почуваюся добре.
Круто.
Але в мене є ще трішки запитань. Ну, очевидно, що це може дати мені можливість, принаймні, позбавитися того гніву, який був подавлений в мені, який, можливо, навіть не усвідомлений. І от у мене питання перше, наприклад, коли взагалі підключати цю техніку? Тобто, от в який момент я така, здається, пора щось піти виписати, виплеснути емоції. Як мені собі взагалі відповісти на питання, коли ми це, мені це починати?
Коли захочеться, коли відчуєте, що це потрібно.
Мені здається, я зараз могла б відчути, що це потрібно, бо ми з вами спробували.
Mm.
Якщо нас люди дивляться і вони ніколи не пробували, то, ну, не факт, що вони зрозуміють, що а, оце чого, те, чого мені хочеться.
Ну, це найважливіша штука з техніками, і це те, чому існує наш проект. Наша задача, в принципі, показувати вам ці техніки, але завжди там є така плашечка «Робіть це з нами». Це якраз для того, щоб ви спробували. Бо е, ви правильно сказали, ми все можемо зробити тільки через досвід. Коли ти вже знаєш, як це відчувається, коли тобі це потрібно, воно в тебе загориться цією лампочкою. Тому пробуйте, і ви відчуєте.
Ну, якщо це історія, яку я не можу вирішити, Як, наприклад, з коментаторами. Я не можу змінити це. Я можу, або я можу або піти з публічного поля, і вони перестануть мене коментувати. Або якщо я збираюся проявлятися в світі, я буду отримувати такий фідбек, з яким я нічого не можу зробити. А, але є ситуації, в яких гнів викликають реальні люди, з якими щось потім можна зробити. І чи, наприклад, не буде така техніка такої їм допомоги. Я прийшла додому, покричала в тазик, я просто зараз так роблю, да? Просто що я не так це роблю, а там комусь розповідаю, чи ще щось. А з ними така потім, ну, все, нормально, траля-ля. І люди в якийсь момент можуть взагалі тобі на голову вилізти. Да? Бо ти всю, всю свою енергію, ти отут от на них настучав, все, а там такі, так, все, роби, що хочеш. Ну, чи це не знизить, скажімо так, нашу здатність до виставляння кордонів з реальними людьми, для того, щоб треба було на них кричати. Ну, не бити їх, звісно. Хоча газетою можна.
Ну, складне питання, тому що ми всі дуже різні. Е, і я не можу однозначно сказати, тому що для когось так.
Угу.
Якщо людина е, ніколи взагалі себе не захищає і дійсно буде тільки йти додому, так виписувати, викидати і нікому нічого не буде казати, знизить.
Угу.
Але для інших людей, наприклад, забагато цих емоцій, і можна образити інших.
Угу.
І злість тут може заважати, бо і так йде коктейль з злості, провини, сорому, ще якихось емоцій, і хоч щось звідти треба прибрати.
Угу.
І ми можемо прописати сором, а залишити собі злість. Ми ж можемо обирати.
Угу.
Емоції – це інструмент, і не вони керують нами, а ми ними. Ми обираємо, що нам зараз потрібно, а що ні.
Ну, не всі ми. <laughs> Власне, для того, щоб обирати, треба зупинитися в моменті, усвідомити, що зараз з тобою відбувається. Це, це дуже добре, дійсно, бо туди може виписатися, ти раптом побачиш, люди взагалі відчувають проблеми з тим, щоб відчути одразу декілька емоцій. Супер. Я, я думаю, що я спробую це зробити і вдома. Бо саме через те я зараз спробувала і подумала, м, можливо, в якийсь момент у мене з'явиться бажання це зробити вже в реальній якійсь ситуації. Дякую.
Ну, як мінімум, для однієї людини цей випуск був корисним. Я сподіваюся, що для вас теж. Будь ласка, легалізуйте свої емоції, відчувайте їх, дивіться на них, дозволяйте собі їх прожити, беріть від них всю користь і все, що вони вам хочуть сказати і що допомогти зробити. А далі відпускайте, коли вони вже свою функцію виконали. Для цього тут були сьогодні ми. Я сподіваюся, що ви все спробували, що вам теж сподобалось, і я безмежно вдячна нашій неймовірній гості, <laughs> яка була з нами сьогодні.
Дякую. Дякую. Мені теж було дуже цікаво і, правда, дуже корисно.
Дякую.
Дякую.